Наш Максим казав, що там, мам, там країна в країні, там вірус свободи, там ти не розумієш, там хто спіткнувся, десять чоловік біжить його підтримати. Там все не так, як, як ну, не так. Там ідеальне суспільство на Майдані було. Правда, то була країна в країні.
Там кожен займався своїм ділом.
І кожен знав, що йому робити, як йому робити. І як він казав, що?
Коли Макса спитали, коли Макса спитали,
Я, я пам'ятаю, що як Макса ми спитали, а він чого, чому він пішов на той Майдан? А він казав мені: мам, розумієш, то не був Євромайдан для нього. Не так важлива Європа для людини. Йому важливо було то, що нас побили, що дітей побили. Він каже, як правило, в кожної дитини є батько і мати, дідусі, бабці. І ми всі тоді мусимо вийти і щось зробити з тією владою, щоб більше не били нас просто так на вулиці. Коли ми вийшли, просто співаючи гімн, щоб взяти нас і побити. І гімн тої держави, в якої ми живемо, а нас взяли і побили. От як так можна жити? По суті, діти стояли, співали гімн, і їх звірсько бив Беркут. Ви це, це все бачили. От якщо от подивитися на ту позицію, він у дві тисячі четвертому році був на Майдані, бо він був в Києві, але був тут Майдан у нас напроти, боже, стекляшки тої. О. І там вони палили багаття. Я кажу, йди додому, що ти тут сидиш? А він каже, мам, коли таке ще буде, що сидять професори, всі, я з ними розмовляю, а кругом, що нас міліція оберігає, ходить, щоб нас ніхто не побив. І ми палили багаття в центрі міста, такого не буде. Розумієте, то такий поклик свободи. Він був на податковому майдані. Місто Волі там називалося. Він як розбили їх, як, він якраз був тоді, якби стояв на, на варті, бо він був в козачій сотні, козача сотня охороняла Майдан. А він каже, нас звернули в момент, каже, люди спали, ми кричали, що тікайте хто куди, їх, каже, товкли, били, ті комп'ютери, все згорнули з палатками. То було так страшно, каже, що страшно було на те все просто геть збоку дивитися, не то, що там так податковий, податковий так розганяли.
Податковий майдан так розганяли.
Вони ночі, у них була така тенденція в Беркуту, три часи ночі приходити і бити. Так же само тут діти спали. Ніхто нічого не творив, абсолютно нічого. Для чого їх було бити? Не можна нас мирно бити, казав Максим. Українські раз побили, промовчали, другий раз побили, промовчали, третій раз. Терпець вривається в українців, вони тоді не терплять нічого. Не можна.